Всім привіт! Мене звати Олег Кисельов, ви дивитеся канал КаКаШыБыЗы. Сьогодні я вам розкажу про книжку «Індуїзм за п'ять хвилин». Це книжка в серії «Релігія за п'ять хвилин». Її редактором є Стівен Ремі. Стівен Ремі є керівником магістерської програми, а також керівником азійської програми, професором кафедри релігієзнавства в університеті Алабама. Ну і взагалі він наступний завідувач кафедри, тобто декан вже оголосив, що з наступного серпня Стівен Ремі буде завідувач кафедри релігієзнавства в університеті Алабама. Стівен також співредактор американського журналу чи міжнародного журналу «Метод та теорія в релігієзнавстві». Книжка «Індуїзм за п'ять хвилин» вийшла в видавництві «Еквінокс» в дві тисячі двадцять другому році, тобто це взагалі свіжак. «Індуїзм за п'ять хвилин» має сімдесят одне запитання, яке розділені у дев'ять різних розділів. Це загальні питання, початки, розвиток, історія та тексти, боги та богині, особисті практики, ритуали й поклоніння, індуїсти у відносинах з неіндуїстами і сучасні питання чи сучасні проблеми. Всього в книжці двадцять два автори. Якщо порівнювати, порівнювати з попередніми двома книжками, якщо ви пам'ятаєте «Релігію за п'ять хвилин», там автори писали про, редактори писали про те, що всі питання були сформульовані студентами. В «Буддизмі за п'ять хвилин» всі питання були сформульовані авторами. Це такий серединний шлях, хоча індуїзм, а не буддизм, да, де частина питань були запропоновані студентами, а частина питань все ж таки формулювали автори і редактори. Ну і нарешті ось виявилося, що ці книжки в цій серії бувають у твердих обкладинках. Як сказав мені Стівен Ремі, редактор, це такий бібліотечний варіант, тому що бібліотеки зазвичай надають перевагу саме твердим обкладинкам. На цьому все. Наступні наші відео будуть пов'язані з якраз питаннями з цієї книжки. Па-па!